Прошу, ви ж не проти?
Я тільки за.
Я вибачаюсь. Я сподіваюсь, собака в цьому участі не брав, бо я відмовляюсь.
Будь ласка, заспокойтесь, ми мав- майже знайшли проблему. Давайте, згадайте, що було далі, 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 далі.
Далі, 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 далі.
Опа!
А?
А що я пропустила?
Нічого, нічого. Так, що було далі?
З кімнати вийшла бабуся.
Юля, будете бабусею. Що робила бабуся?
Вона вийшла з- з- зі спальні, і її вкусив собака.
А, господи! Собака!
Що зробила бабуся?
Вона вкусила собаку.
Ти що, на ходу вигадуєш чи що?
Вкусіть його.
Обережно. Я блохастий.
Що було далі?
І між ними почалася бійка.
Бийтесь! Бийтесь завзято, бийтесь! Так.
Ти чого?
А ти чого кусаєшся?
Бо я собака.
А я бабка.
Так а чого ти кусаєшся?
Бо я зла, у мене пенсія мала.
І що?
Все.
Ахахаха!
Я зрозумів, саме це і спричинило проблему, так? Коли ваш собака бився з вашою бабусею, так?
Ні, це була не моя бабуся.
Що? Так, стоп! Стоп! Мені потрібна пауза. Секунду. Складний випадок. Так просто не розібратись.
О!
О! Нормально. Нарешті.
А, а більше нема. Тримайте.
Давайте за Євгена не чокаясь. А? А.
Отже, по місцях продовжуємо. Євгене, розкажіть нам, що це за така цікава бабуся у вас там була? Звідки вона взялась?
Ми знімали кімнату в квартирі паралізованої бабусі.
Так, стоп. Якщо вона була паралізована, як вона вийшла з кімнати?
Ну, вона побачила в себе в ліжку тьотю Таню.
І вистрибнула з кімнати.
Так, стоп, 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 у мене все одно не складається. Що саме з цих подій в той самий день вас налякало?
А, в той день нічого.
Так а навіщо ти нам все це розповідав?
Щоб ви познайомились з, з моєю сім'єю, щоб ви зрозуміли, в якій атмосфері я ріс.
Я тебе зараз задушу. Я!
Спокійно, спокійно. Євгене, логічніше мені було в цій ситуації дозволити їм вас прибити. Давай.
Так, так, так.
І вони почали весело кататись по кімнаті.
Ми точно дебіли. Тигидим, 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 тигидим. Тигидим, тигидим, тигидим.
Євгене, як ви думаєте, чому саме в той день мати так зробила?
Вона була п'яною. Ега! Всі потрохам!
А чому мати в той день випила?
А бо у мене в той день був день народження. Мені виповнилось десять років. Ха-ха!
Стоп. Ти що, до, до десяти років ходив на горщик?
Взагалі-то е, до п'ятнадцяти.
Йо-моє.
Е, так, давайте ближче до бабусі. Що робила в той день бабуся?
А,
Господи, якщо б я десять років побачив, як мене вітає з днем народження паралізована бабуля, ще й чужа, я б не те, що заїкався, я б під себе почав ходити.
так я досі ходжу.
Ой, що?
Що потім зробила бабуся?
Вона поцілувала мене своїми жирними, жиробасними губищами.
Почалось.
А, так, ну, стоп. Я ж вже поборола свій страх. І тепер я люблю себе такою, яка я є.
Ага. Молодець.